Колеги, дозвольте привітати вас з початком нового навчального року, побажати всім творчого натхнення, плідної праці, оптимізму і енергійності, спокою і злагоди, вдячних та успішних вихованців. Сьогодні ми з вами розглянемо особливості викладання інформатики в 2015-2016 навчальному році. Цей рік видався дуже плідним на зміни в нормативних актах щодо освіти, тому почнемо з вами з нормативно-правової бази. На наступному слайді представлені накази стосовно змін до навчальних програм початкової та основної шкіл. В новому навчальному році для вчителів інформатики актуальними залишаються документи, перелік яких ви бачите на наступному слайді. Робочі навчальні програми складаються відповідно до листа Міністерства науки і освіти України про структуру 2015-2016 навчального року та навчальні плани загальноосвітніх навчальних закладів. Як ви бачите, за основу взято типові плани минулих років, але теж з внесеними в них змінами. Звертаю вашу увагу на дотримання санітарно-гігієнічних норм на уроках інформатики. Нагадую про проведення обов'язкових фізкультхвилинок в початкових класах. Програма початкової школи за новим державним стандартом набула значних змін. Детально це представлено в порівняльних таблицях розподілу годин, відведених на вивчення інформатики в другому, третьому та четвертому класах. В четвертому класі додано три нових теми: графічний редактор, безпека дітей в інтернеті, робота з презентаціями. І зовсім вилучено дві теми: електронне листування і створення проєктів. Навчально-методичне забезпечення інформатики в початковій школі визначено переліком навчальних програм, підручників та методичних посібників, рекомендованих Міністерством освіти і науки України. Так, для вивчення інформатики в другому-третьому класі використовуються підручники 2012, 2013 та 2014 років видання. В четвертому класі інформатика вивчається за новими підручниками авторів та авторських колективів, які представлені на слайді. Автори, створюючи нові підручники, в основному дотримувалися структури підручників минулих років, тому організація діяльності за підручником учням вже знайома. Крім того, на уроках інформатики необхідно використовувати додаткове ігрове програмне забезпечення розвиваючого характеру. Скачати таке ППЗ можна на блозі «Інформатика САЗОВ» за наданими посиланнями. Звертаю вашу увагу на те, що програма курсу «Інформаційна культура» для першого-другого класу рекомендована для навчальних закладів, які працюють за проєктом «Один учень, один комп'ютер» та «Росток». Програма «Прикладна інформатика» для першого-четвертого класів рекомендована для позакласної роботи.
Багато питань у вчителів інформатики викликає оцінювання навчальних досягнень учнів початкової школи. Навчальні досягнення оцінюються вербально. За семестри і за рік в клітинці виставляється «зараховано». Домашні завдання в журналі не записуються. В основній школі в 5, 6 та 7 класах викладання здійснюється за оновленою програмою «Інформатика 5.9» згідно нового держстандарту. Дев'ятикласники навчаються за старою програмою. Розподіл годин за темами по класам надано на наступному слайді. З таблиці видно, які теми змінено і скільки годин вилучено або додано. Використання практичних робіт є обов'язковим і оцінюється кожна робота учня. Кількість практичних робіт подана на слайді. В цьому році розпочинається вивчення інформатики за новим державним стандартом у 7 класі. Розглянемо особливості викладання даного курсу. Доцільною є рекомендація Міністерства освіти щодо пов'язування тем моделювання, алгоритми з повторенням та розгалуження з темою табличний процесор. Для практичної реалізації теми алгоритми з повторенням та розгалуженням можна використовувати безкоштовні онлайн-сервіси. Новою для учнів та вчителів є викладання інформатики в 7 класі, тема розв'язування компетентнісних задач. Метою компетентнісних задач є формування в учнів уміння використовувати набуті знання на практиці. При проєктуванні компетентнісних задач слід враховувати, що в 7 класі опрацювання даних учнями повинно здійснюватися за допомогою однієї технології або в одному середовищі. У 8 класі двох технологій або у двох середовищах, у 9 класі кількох технологій або в кількох середовищах. Учитель самостійно добирає кількість і зміст компетентнісних задач. Оцінювання таких задач є обов'язковим для всіх учнів класу. Вивчення інформатики у 7 класі здійснюється за новими підручниками авторських колективів, які подано на слайді. Також додатково хочу порекомендувати електронний підручник, який розміщено на сайті Ігоря Олександровича Завадського, бо, користуючись таким підручником, вам не потрібно шукати і створювати додаткові дидактичні матеріали. Варіативну складову навчального плану в 7 класі становлять такі курси за вибором.
Навчальні заклади, що обрали програму «Інформатика 5.9» загальноосвітніх закладів з поглибленим вивченням предметів природничо-математичного циклу, продовжують у 7 класі навчання за цією програмою. Варіативну складову навчального плану у 6 класі можна реалізувати, обравши навчальну програму курсу за вибором «Сліпий метод друку». Для учнів 5 класу залишаються чинним інструктивно-методичні рекомендації, що містяться у минулих листах міністерства. Для учнів 8-11 класів чинними залишаються рекомендації, що містяться у листі міністерства за 2012 рік, але відповідно зі змінами. Відповідно до листа Міністерства освіти і науки України рекомендовано і схвалено навчальну програму з інформатики для учнів 10-11 класів інформаційно-технологічного профілю загальноосвітніх навчальних закладів автора Іщирякова. Для допрофільного навчання можна використовувати окремі курси, які ви бачите зараз на слайді. Також на наступних слайдах надано перелік програм для забезпечення профільного навчання. В навчальному процесі можна використовувати безкоштовне програмне забезпечення вільного поширення. Його можна скачати за даними посиланнями. Для підготовки до уроків можна використовувати відомі фахові видання. Додатково отримати інформацію щодо викладання інформатики ви можете також з інтернет-ресурсів, наданих на слайді. Запрошую вас, шановні колеги, відвідати сайт Лоіппо, де у вкладці «На допомогу вчителю» в розділі «Інформатика на блозі ІКТ для вчителів» ви знайдете для себе немало корисної інформації, також інформацію про конкурси, турніри та олімпіади. Дуже вдячна вам за увагу і запрошую всіх колег до спілкування і плідної співпраці.